Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, заняття з англійської мови номер сто сімдесят, а сьогодні цікава тема Past Modal Verbs of Deduction. Минулі модальні слова дедукції. Давайте читати. Дедукція — це т- таке собі слово насправді, тому що скільки раз я воно попадалося, я так і не мог перекласти його адекватно. Modal verbs of deduction and speculation. We can use some modal verbs and infinitive and infinitive to talk about how certain whether something is or is not true. We can also use some mo- modal verbs have plus past participle to talk about certain that something was or was not true in the past. Модальні дієслова дедукції, спекуляція. Спекуляція — це припущення. Я думаю, трішечки знаєте. Можна використовувати модальні дієслова плюс інфінітив, щоб казати про як певні ми, що щось правда, чи, чи певні мені, те, що щось правда чи неправда. Ми можемо казати, можемо використовувати деякі модальні дієслова, have плюс минулі дієприкметники, щоб казати про як ми думаємо, як типу певне ми, що щось буде або чи не, не було в минулому. Must have done. We use must have plus past participle to say that we are quite sure that something was true or happened in the past. I can't find my wallet. I must have dropped it in my taxi, in the taxi. You must have had a real scare when you saw the crocodile. Crocodile. Must have done. Просто, типу, повинно бути, можна так сказати. Тому що have done воно не перекладається. Ми використовуємо must have плюс минулий прикметник, щоб казати про що ми досить впевнені, або щось, що ми були впевнені, або трапилось в минулому. Що було правдою, або трапилось в минулому. Я не можу знайти свій гаманець. Я. Я, можливо, ну тут неможливо, я. Я повинно, дро... типу, викинув його в таксі. <laughs> Ну, не викинув, а втратив. Ти повинен мати дійсний страх, коли ти бачиш крокодила. Ну, ти розумієте, тут таке слово. Ти зоб- ну, тут зобов'язаний дуже не скажеш, тому що бачите, що таке must, це дев'яносто-сто відсотків правди мається на увазі. Uh, can't have done. We use can't have can could have plus participle to say that are quite sure that something did not happen or was not true in the past. You cat couldn't have seen John last night. The, he was in the hospital. She can't could have passed the test. She didn't even open the books. Note that for negative deduction we can't use we use can, not mustn't. He can't be that famous.
Ми використовуємо can't, could have плюс минулий прикметник, щоб казати, про що ми досить впевнені, що що не трапилось або не було правдою в минулому. Він не міг побачити Джона останньої ночі, він був в госпіталі. Вона не могла здати тест, вона навіть не відкривала книжку. Відмітьте, що негативна форма дедукції ми використовуємо can't, ми не використовуємо mustn't. Ну це ми пам'ятаємо ще з минулого заняття. Ну, не з минулого заняття, а те, що ми проходили в B один левелі. Е, він не може бути відомим. Таким відомим. Could, might, may have done. We use could have past participle to say that something was possible in the past or someone has the possibility to do something but didn't do it. You could have called me to say you weren't coming. I waited for hours. We can also use could, might, may have past participle to say about it's possible that something was true happened in the past. It's been three days. They might may have finished painting the house by now. If they left at nine, they might might have already arrived. Note the we use might not or may not couldn't to talk about negative possibility. She might may not have heard us. Clock again. Ну, доволі таке специфічне правило. Could, might, may have done. Ми використовуємо could have плюс минулий прикметник, щоб сказати, про що щось було можливо в минулому, мало можливості не бути в минулому. Це зроблено, типу. Ти, можливо, зателефонував мені, щоб сказати, що ми... Ти міг мені зателефонувати, щоб мені щоб казати, що ми прийшли. Я чекав на години. Також використовувати could, might, may have плюс минулий прикметник, щоб казати, що щось було можливим або було правдою в минулому. Або що трапилось в минулому. Це було три дні. Вони, можливо, або може, закінчили малювання будинку зараз. До зараз. Якщо вони вийшли в дев'ять, вони, може, можливо, прибули, можливо, можливо, вже прибули. Відмітьте, що might not і may not, not couldn't, ми можемо казати про негативну можливість. Вони, вона, можливо, не почула нас. Побий ще раз в двері. Мається на увазі. Удар ще раз. Should, ought to, to have done. We use should have, should або should have, should have, ought to have. Past participle talk about situation expected to happen in the past. From this form is normally used for criticism. You should ought to have uh, already packed your things. We're going to be late. You should ought to have studied more. Nobody fails if they study.
Should ought have done. Ми використовуємо should have ought to should have, ought to have past минулий прикметник, щоб казати про ситуацію очікування, які трапились в минулому. Ця форма зазвичай використовується для критики. Ти повинен вже запакувати свої речі. Повинен був запакувати свої речі. Ми запізнюємося. Вони повинні навчатися більше. Ніхто не хоче, щоб вони. Ніхто не не помилився, якщо вони навчалися. Ніхто не помилиться, якщо не навчався. О, оця таблиця, і це треба користуватися. Буде можливо. А можливо, і не буде. Nobody knows exactly why he died, but we think it... Can, кстати, не використовується, якщо ви не знали. Використовується could. Вірно? По-моєму, вірно. Використовується тільки can't. М, Ніхто не точно не знає, але я думаю, це була аварія. Я повинен готуватися до екзамену. Я був лінивий, і зараз я завалив. Could і might — це одне те ж саме, по-моєму, значення мають. Я можу помилятися, але да. Вообще, цікавий контекст. Давайте тут либо should, либо might. Sarah looked very happy. She... Mm. She must have passed the driving test. Сара виглядає щасливо. Вона, вона, типу, мабуть, здала тест керування. I don't know you were going to Phil party yesterday. You... You should have told me. Я не знаю, куди, де ти був вчора на вечірці. Ти повинен був мені сказати. Я думаю, should. Вообще цікаво, як тут should можна використовувати. Ну ладно. I can't believe it, Jim hasn't arrived yet. Я не вірю, що Джим не прибув ще. Він... Він, мабуть, взяв невірний train. Can не використовуватися не може. Не можу повірити, що Джим ще не прибув. Він, він, мабуть, взяв невірний train. Потяг. Я не можу повірити, що Джим ще не прибув. Він... Він не мог взяти.
Вірний потяг. Не взяти вірний потяг. You've been ill yesterday. Jesse saw you at the bowling alley. Ти не мог бути. Типу, хворим. Couldn't have не використовується, по-моєму. Використовується тільки can't. Це перший момент. Другий момент. Mustn't не може використовуватися. І ми використовуємо лише may not. Я надіюсь. Хоча мені цікаво, це може так казати чи ні. I don't know where went, but they. Я не знаю, де вони поїхали, але вон, мабуть, вони поїхали в Париж або Марсель, типу п'ятдесят на п'ятдесят, could, понятно. You paid more attention, we, we are lost. Ти повинен був виділяти більше уваги. А зараз ми програли. Ну тут out, по-моєму, похоже. The window was broken, so thieves got into the window. Вікно було б розбите, тож вори, типу, зайшли через вікно. May have ще може використовуватися? Може. Коротше, неочевидна фігня. Вообще неочевидна фігня. А, should — це ж порада. Ну, should, кстати, як пораду можна використовувати, дійсно. Can't і could можна використовувати. І mustn't використовувати нельзя, а may not — це форма вообще не мимо. Must have. Досить певний, тому що одна дія тут була. Но через вікно зайшли. Тільки через вікно і ніяк иначе, розумієте? I'm sorry, but Mister Miles isn't here. Я вибачаюся, але Банкс не тут. Він... Він, можливо, вийшов. Ми раніше насолоджувалися фільмом. Ти... Тобі повинен прийти з нами. Ми ще насолоджувалися фільмом. Тобі повинно було б прийти з нами. Вони купили новий будинок. Вони не могли купити новий будинок, тому що оба були безробітні. І він і навчався в цілому і здав екзамен. Тож він, можливо, Ну, тут, типу, повинен. Expected to be true. Not ought to have. My car isn't there anymore. Машина більше не тут. It um, stolen while I was shopping. Could have been. Це було вкрадено, коли я закупувався. You broken up. Ти розстався з нею. Вона була ідеальна для тебе. Ти не міг розстатися з нею. Вона була, типу, ідеальна для тебе. Він м, мог вбити його, але потрібно більше доказів. Алекс навчався дуже наполегливо, тому що він мав гарні оцінки м, на всіх екзаменах. Ну, тут must have, понятно. Я не можу знайти ключі. Ти дивився свою машину? Вони повинні бути там. Ну, тут або тут must немає, тому might. We bought enough beer for the party. Shouldn't якась дирява форма, oughtn't must не може бути. Е, Oughtn't not have. Тут to немає, неправильно. О, який вибір? Ми, можливо, не купили достатньо пива для вечірки. Сайт не запрацював, нічого, ще запрацюємо. Uh, might. Should. Can't. Хоча might not have звучить більш правдоподобно. He didn't study the past exam. Тут оце. Тут could. Невеличкі технічні несправності трапили, щось запис відірвалося, воно тут щось відобразило мені, ну ладно. Так, тут у нас could have. Here. Тут було might, по-моєму. Alex studied very hard because he top marks. Тут must. Might. Тут, по-моєму, may not. Так, must have. Тому що одна дія знову ж таки відбулася. Опять же must have. Тому що я не розумію, як там повинен, не повинен. У нас просто однаковий переклад, а там якась різниця відбувається. Might have been. Я, я не то вибрав, можливо. Мені здається. Не повинно, типу, бути. Тут вірно. Ну, давайте ці- читати, використовувати модальні дієслова.
Um, от містер мав би вбити і всі цікаво, хто зробив це. Я сказати, потрібно сказати, м, через яке слово? Через may have done it. Хто це зробив? Та поліцейські офіцери думали про вбивцю. Це. Це might. Not must. Must been. Ну як там? Must been просто. Без нічого. Must have been. Це повинна бути, типу, міс Гелсов. Я totally переконаний, що це була вона. Вона абсолютно ненавиділа його. Вона використовувала. Могла використовувати may have used. Юзати кухонний ніж або ру, або знаряддя якесь, або топор, або інструменти садові. Це Джесіка, це не була міс Клаус, вона тут потрібно сказати couldn't couldn't have been. Це могла бути міс Граус. Вона не стала сильно, щоб типу перетащити тіло і положити в машину, багажник. Це. Тут, як би сказати, це можливо. Це might. Might. Might have been. Це можливо бути його старший син. Я б поставив всі свої гроші, щоб на це було був him. Він мав мотив, тому що Місклав був позбавлений ем, спадщини давно, і все його знали, всі його ненавиділи. Неможливо, це. Це не мог бути його сон, тому що він мав правдоподобне алібі. Но опять же, правдоподобне plausible. Опять же, couldn't couldn't have been, похоже. Рибалка з його братами під час, типу, під час преступлення він, типу, свідчив. Його молодший син М, Мабуть, типу, наврав про свого брата. Вони погодилися на алібі, типу, після вбивства. Тут похоже на might. Might have been. Might have lied. Не знаю, яка там форма lied, по-моєму, lied. Чесно, на, ще не в курсі. They. А тут agreed, ну, типу, згодилися. Ну, тут, похоже, must, так як переконують. Must have agreed. Не знаю, яке тут слово. Якщо ти думаєш про це, вони планували місце. І це, типу, розумна можливість. Ну, тут, опять же, можливо, можливо, я так думаю, значить, may, may have planned. Можливо, молодший син боявся його батька, типу, спадщини його отримати. Це було складні відносини. Це має сенс, вони вбили, то вже в цілому. Один з них міг бути наслідком спадщини. Добре, якщо. Ну, якщо ти хочеш отримати більше грошей за спадщини, вони б вбили свого батька. Must have killed. Вообще, цікаво, тут might, мабуть, да? Давайте подивимось, де помилки. Must have been. Типу, переконувати, да? Немає контексту на might. А, типу, це так, це допрос. М, Тут вірно, насправді. Тут п'ятдесят на п'ятдесят контекст можливий. My might could have agree. Угу. І тут shouldn't вообще. Не вообще не вбивав. Ну добре, непогано працювали, дякую за перегляд, було у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.